Привіт, друзі! Шановні рибалки та прихильники зимових пригод! З вами ваш улюблений рибальський експерт. І сьогодні ми зануримося у світ прогнозів кльову на тринадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Цей день, здається, приготував нам справжні випробування, але й обіцяє незабутні моменти для тих, хто знає, куди і на що закинути вудку. Чи буде це справжнє глухозим'я, чи знайдемо ми вікна активності риби? Обіцяю, що до кінця відео ви будете знати всі секрети, щоб повернутися додому з уловом навіть у ці люті морози. Давайте розберемося, куди варто направити свої стопи, друзі. Прогноз по видах та тактиках. Окунь, перч. Наш смугастий розбійник, окунь, залишається одним з найактивніших хижаків навіть у глухозимі. Шукати його варто на ділянках з перепадами глибин, так званих бровках, а також біля підводних корчів та очерету, де є хоч якийсь потік води або підвищений вміст кисню. Не ігноруйте місця біля впадання струмків, адже там вода може бути трохи теплішою та багатшою на кисень. По моєму досвіду, найкраще він реагує на маленькі блешні та мормишки з мотилем або опаришем. Використовуйте делікатні снасті, тонку волосінь і плавні повільні проводки. Іноді легке постукування по дну може спровокувати пасивного окуня на клювання. Пам'ятайте, що великі екземпляри не люблять яскраво освітлених місць, тому всередині дня шукайте їх у тіні, під крутими берегами. Щука, пайк. Хоча щука всередині січня досить пасивна, її все одно можна успішно ловити, особливо на стаціонарній жерлиці. Шукайте її на межах глибин, біля затоплених корчів в очереті та на руслових бровках. Вона тримається біля укриттів, де чекає на свою здобич. Використовуйте живця, невеликого карася, плітку чи верховодку, і дозвольте йому бути малорухливим. Головна хитрість – терпіння та правильний вибір місця. Після тривалих морозів та стабілізації тиску щука може виходити на короткочасні вікна активності, особливо на спадаючий місяць, як у нас сьогодні. Судак, зандер. Цей нічний хижак взимку тримається найглибших ям та руслових канав. Шукати його варто саме там. Судак добре реагує на вертикальні блешні та балансири, що імітують дрібну рибку. Важливо, щоб приманка досягала дна, а проводка була плавною, з довгими паузами. Іноді судак може клювати і на живця, поданого донкою. Як і для щуки, стабільний тиск є ключовим фактором.
Минь бурбот. Друзі, якщо ви любите справжні зимові трофеї, то минь – це ваш вибір. Він найактивніший саме в морози і навіть не нереститься взимку. Шукати миня потрібно на глибоких ділянках з кам'янистим дном, біля повалих дерев або підводних валунів. Він любить холод і течію, тому річки є кращим вибором. Ловіть його на донку або на зимові вудки з великими мормишками. В якості наживки ідеально підійдуть черв'як, пучок мотиля, шматочки риби або піскарик. Минь – справжній холодолюб, тож не бійтеся найлютіших морозів. Аналіз умов. Погода. тринадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року нас зустрічає справжніми січневими морозами. Вночі температура повітря опуститься до мінус чотирнадцяти, мінус сімнадцяти градусів за Цельсієм, тридцять, а вдень становитиме від мінус дев'яти до мінус дванадцяти градусів. Атмосферний тиск високий і відносно стабільний, близько семисот шістдесяти п'яти міліметрів ртутного стовпа, що є позитивним фактором для кльову. Вітер буде легким, від двох до шести метрів на секунду, можливо південного напрямку, або змінним. Опадів протягом дня не очікується, хіба що невеликі снігові заряди вночі. Така стабільна морозна, але безвітряна погода, особливо після сильних морозів, часто сприяє кращому кльову, ніж різкі перепади. Температура води. Водойми України міцно скуті льодом, і температура води під кригою коливається в межах одного-трьох градусів за Цельсієм. На Дніпрі середня температура води в січні становить близько трьох цілих семи десятих градуса, а в Київському водосховищі близько двох цілих дев'яти десятих градуса. Це призводить до зниження активності риби, оскільки у холодній воді її метаболізм сповільнюється. Однак на річках з течією та у місцях впадання джерел риба може бути більш активною через кращу насиченість води киснем. Фаза місяця. Сьогодні, тринадцятого січня, місяць перебуває у фазі спадання. Це двадцять четвертий або двадцять п'ятий місячний день. Як показує мій досвід та календар рибалки, період спадного місяця, особливо між четвертим та сімнадцятим січня, вважається одним із найкращих для зимової риболовлі. Риба стає активнішою, частіше шукає корм і сміливіше реагує на приманки.
Так що, незважаючи на морози, сьогодні місяць на нашому боці. Загальна активність риби – це період так званого глухозимя, коли риба зазвичай мінімально активна через товстий лід та нестачу кисню. Однак завдяки стабільному атмосферному тиску та фазі спадного місяця, сьогоднішній день обіцяє нам невелике, але стабільне посилення кльову, особливо хижих видів риб, таких як окунь, щука, судак та, звичайно ж, холодолюбний минь. Мирні риби, як плотва та лящ, також можуть проявляти активність, якщо знайти їх стоянки. Моя оцінка кльову на тринадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Хороший. Так, друзі, саме хороший. Незважаючи на люті морози, стабільний високий тиск і спадаючий місяць створюють сприятливі умови для успішної зимової риболовлі, особливо для цілеспрямованого пошуку хижака та миня. Ну що ж, друзі, бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково поділіться своїми враженнями від сьогоднішньої риболовлі в коментарях. А на що ви плануєте ловити? Які ваші секрети успішного кльову в глухозимя? Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські поради. До зустрічі на водоймах!